Тарас Григорович Шевченко «І мертвим, і живим, і ненародженим» скорочено. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому полі, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті й своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього нашли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужії. Претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, тоді осталось би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, не ридала б мати, не чули б Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердючого гною на чистій широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не хитали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагать. От цурайтесь, брат брата, і дитини мати.
І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Якби ви знали так, як треба, то мудрість би була своя, а так залізете нам в небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я.